Зима прийшла, празники привела. Зимових свят з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Відпочиваючи від тяжких землеробських робіт, наші предки весело зустрічали різдвяні свята, які тривали два тижні від Різдва і до Водохрещ. Різдво – особливе свято, усе у ньому чарівне, казкове та таємниче. Напередодні святвечора влаштуємо незабутнє свято, адже всім нам так хочеться торкнутися різдвяного дива. Отже, згадаємо, як це було. На календарі двадцять четверте грудня.
Мамо, вже сутеніє.
Бачу, бачу, доню, вже час накривати на стіл. Розставляй посуд.
Дай Боже всім здоров'я.
Помагай, Боже, а що несеш?
Несу злото, щоб ми цілий рік жили багато. Віншую всіх із щастям, здоров'ям і цим святим вечором, щоб ми в щасті і здоров'я ці свята провели і других дочекалися.
Ну ж бо, дочко, постав на стіл усе, що приготували до вечері.
Першою на стіл треба поставити кутю, бо сьогодні це найголовніша страва.
А тепер узвар.
А чому саме узвар?
Узвар теж страва символічна. Сухофрукти є символом родючості, цукор та мед солодкого життя. Ось варенички з цибулькою добряче засмажені.
І картопелька печена є з часничком товченим.
Солоні опеньки, смачні та остренькі. Неси швиденько, дочку, смажену капусту та огірочки.
Несу, несу, ось борщик ще пісний, гарячий та запашний.
А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади.
Посеред столу у нас кутя, щоб все було до пуття.
Ну все, добрий час, дванадцять страв у нас. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, фасоль, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Ой, вже зірочка зійшла.
Час за стіл сідати. Морозе, морозе, йди до нас на вечерю, а як не прийдеш, то й не йди, і на житу пшеницю, усяку пашницю. І ти йди на кутю, сірий вовче, а як не прийдеш, то не бери у нас ні телят, ні ягнят, ані малих поросят.
То вже час нести кутю на покуть.
Так, але це має зробити наймолодший хлопчик у сім'ї. А хто у нас наймолодший?
Я, я. Несу кутю на покуть на зелене сіно, щоб курчата сіли.
Зі святим Різдвом вітаємо, всім здоров'я бажаємо, господарям на воли, господині на клочки, хлопцям, дівчатам на гуляння, діточкам на забавляння. Добрий вечір.
Зі святим вечором. Просили тата. Просили маму.
І ми вас просимо на вечерю.
Спасибі, любі хрещеники, за віншування, за вечерю. І ви візьміть нашої та кланяйтесь від нас батькам.
Ось так, любі друзі, у нас на Україні шанували святвечір у кожній родині. А як прийдуть віншувальники, можна вже і колядувати. Знають веселі пісні біля кожної хати. У великий гурт зберуться хлопці та дівчата. Буде щастя і здоров'я, злагоди бажати. Срібні дзвіночки під вікнами дзвонили, і люди тішилися, що до них у гості ідуть аж три праздники. А першим святом було Різдво Христове, яке святкують двадцять п'ятого грудня.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, там кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А за сими словами дзвіночки дзвонимо, дзвіночки дзвонимо, всім святкуємо.
Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим.
І самі з собою, з дружиною, і з усім чадом, і святим ладом.
Святим Божеством, Божим Рождеством.
Я бажаю щастя, долі в кожній хаті та на полі, всім, хто слухає тут нас, це різдвяний світлий час.
Господарі, господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, мирно до ста літ дожити.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті
Слава небу, Богу святому, на землі спокій, роду людському.
Щоб ваша хата килимами слалась, а м'ясо і сало у печі шкварчало.
Щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Здоров'я вам доброго на весь вік, щоб жилось краще всім, аніж той рік.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Нова радість стала, яка не бувала, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. І ми всі співаймо, царя прославляймо, із Марії рожденому славу й честь віддаймо. Із Марії рожденому славу й честь віддаймо.
Віншуємо вам нині, всі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Будьте всі здорові разом з діточками, нехай смутку горя не буде між нами.
Ходіть в церкву, наші рідні, Господь нам допоможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже.
Хай коляди сьогодні в кожнім домі лунають. І, а ми ж йдемо далі.
Три.
Кланяємось!
Христос рождає!